Базовий курс манікюру, день перший. Починаємо, звичайно, з теоретичного блоку. Він невеликий, так як дівчата вже вивчили основну частину до початку навчання, але немало важливий, тому повторюємо все і готуємось до зустрічі з моделями. В нас на навчанні дуже велика кількість практики, тому починаємо з першого дня вже все відпрацьовувати. На кожному етапі я все максимально детально показую, ставлю руку учням та перевіряю кожен етап на помилки, ми їх відразу відправляємо, працюємо саме на результат, і ось такі роботи, такі чисті манікюр виходять вже в перший день навчання. Дівчатка всі завжди дуже стараються, і найголовніше те, що ми не тільки в міні-групках працюємо, а не поспішаємо і перевіряємо кожну деталь. І ось такий результат нашого першого дня навчання. Це максимально чистий манікюр, це найголовніший етап, без нього не буде далі нічого виходити, тому ми максимально робимо акцент на чистий манікюр. І ось таке рівненьке, тоненьке та охайне покриття вийшло в дівчат, які робили манікюр вперше.